Вітаю вас, малята! Сьогодні за вікном накрапає весняний дощик. Послухайте віршик. Весняний дощ танцює по доріжці. Весняний дощ полив травичку молоду. Сміялася травичка, травичка на узбіччі. Дощик росу на ній залишив золоту. Тож сьогодні, малята, пропоную нам з вами намалювати весняну травичку, яку поливає весняний дощик. Малята, а перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйтесь. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Давайте ще раз поміняємо ручку. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться підставочка або серветочка, аркуш паперу, гуашеві фарби коричнева, блакитна та зелена, стаканчик з водичкою і пензлик.
Вмочуємо пензель в блакитну фарбу і з верхньої сторони аркуша папера зліва в лівому куті малюємо першу хмаринку дугоподібними рухами і зафарбовуємо. Другу хмаринку будемо малювати в верхньому правому куті. Ось так. І теж зафарбуємо. Вийшло дві гарні хмаринки весняні. Тепер коричневою фарбою намалюємо земельку. Проводжу пензлем зліва направо довгу смужку. Ось так. Набираємо зелений колір фарби і малюємо травичку довгу і коротку.
А щоб наша травичка краще росла, пальчиком намалюємо весняний дощик, який накрапає з наших хмаринок. Ось так, малята.
Дітки, ось який весняний малюнок вийшов у мене. Чекаю на ваші малюнки. Цікаво, яка ж у вас травичка вийде з дощиком? До нових зустрічей! Бувайте!